Вітаю, друзі, вас на каналі @gatnianka cook. Цьогоріч кабачковий бум, маса рецептів і, саме головне, маса кабачків. Настільки вони добре вродили, дощі і погода, вона все сприяє гарному врожаю. Сьогодні один із рецептів кабачкових млинчиків. Кабачки і сир, вони дуже добре подружились. І ось це я доведу у цьому рецепті. Нарізую цибульку. Кабачки я не обчищаю, тому що вони молоденькі і шкірочка тоненька. Нарізую міленьким кубиком. Цибулю і цукіні я порізала. До цибулі додам ще два зубочки часнику. Ви ж знаєте, що кабачки, цукіні, вони всі дуже люблять часничок. Нагріваю пательню, додаю олійки і зараз буду смажити цибулю. Цибулька трішки підсмажилась, тепер додаю кабачки. І так на середньому вогні, помішуючи, смажимо цибулю з кабачками і з чесничком. Кабачок підсмажимо до золотистого кольору. Готовий кабачок пересипаємо в миску і охолоджуємо. Дрібненько нарізую зелень петрушки. Замішуємо тісто на млинці. Беру сир. Тут у мене ну, триста двадцять грамів. Від трьохсот до чотирьохсот грамів можна брати. Додаю зелень. Солю. Тут неповна чайна ложка солі. Якщо ви замітили, ми в кабачки солі не додавали. Орегано. Я його зараз кладу майже у всі свої страви. Наскільки мені стала подобатись ця зелень, що я її додаю кругом.
От такий аромат, такий смак незвичайний. Додаю трішки перцю, небагато. Додаю два яйця, розмішую. Додаю три столові ложки борошна. А також додам розпушувач. І все знову перемішую. До сиру додаю охолоджені кабачки. Потроху і розмішуємо. Якщо вам здається, що тісто трошки густувате, ви можете додати, ну, одну столову ложку сметанки. Зараз я десь отак, наприклад. Ну, небагато можете додати сметани. Як кажуть, кашу маслом не, не споганиш. Підсмажую млинчики на рослинній олії.
Млинчики, а якщо хочете, назвіть їх оладками. Коли вони вже обсмажились з однієї сторони, можна їх перевернути на іншу. Так обсмажуємо всі млинчики. Млинчики кабачкові з сиром можна куштувати і сметанкою, і з кетчупом, так як ось у мене подано на цій тарілці. Млинчиків вийшло багато. На тарілочку я виклала тільки невелику частину. Друзі, якщо вам щось не до смаку, ви першу сковорідку підсмажили і, і, будь ласка, покуштуйте, оцініть. Може, солі не вистачає. Якщо у вас кислуватий сир, додайте чайну ложечку цукру. І смак буде такий гармонійний. Хочете якось покращити ще смак, можете додати все, що вам забажається. Що ж, запрошую до рецепту. Всім гарного дня, всім до нових зустрічей. Миру нам, злагоди. Дякую за перегляд. Всім смачного!